Вітаю, друзі! Ну що, непокаране зло завжди повертається. Це аксіома, її навіть не треба доводити. Це ще раз аксіома, не теорема. Доведена вже сто разів практичними подіями. І зараз ми знову бачимо, як непокаране зло завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському повертається. Повертається та масштабується. Взагалі, знаєте, є така приказка. Якщо щось виглядає як качка, якщо щось ходить як качка, якщо щось крякає як качка, то це і є качка. Так, ця стара американська приказка ідеально підходить до історії, яку я вам зараз розповім. Коли екс-військком, який після приходу Зеленського владу керував військкоматами Київщини останні шість років і отримував шістдесят тисяч гривень максимум на місяць як зарплатню, зараз показує, що володіє фактично або користується нерухомістю та автівками на майже один мільйон доларів, то тут щось не так. Але ми всі розуміємо, що саме, і розуміємо, що все так. Тому що це ще один аналог військкома Борисова з Одещини, пам'ятаєте, якого коли спіймали, з'ясували, що в нього і майно в Іспанії, вілла, нерухомість, офіси, і автівки, і все інше. І все це в нього з'явилося, як тільки він став військкомом. І, до речі, хтось його прикривав в сухопутці. Я не знаю, хто, тут треба запитувати сьогоднішнього головкому Сирського, тому що саме він керував тоді сухопуткою. А, так от, ем, цікаво, що у героя цього, цієї історії, скоріш, антигероя, е, такого девіантного, девіантної особи, в нього життя налагодилося саме після зміни влади в країні. А до того він взагалі проходив як злочинець по карній справі. Не жартую. Зараз будуть подробиці. Але спочатку розповім а, трохи історії, яка була раніше. Всі пам'ятають перестрілку в Княжичах. А, тоді, за версією слідства, у дві тисячі шістнадцятому році дві людини, а саме а, такі Бурляй і Клочков, Юрій Бурляй і Микола Клочков, а, напали на бізнесмена під виглядом співробітників ес бе у, відібрали близько трьох мільйонів гривень. Тоді столична поліція почала стежити зловмисниками і дізналася, що наступний напад вони спланували в Княжичах у ніч на четверте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Правоохоронці облаштували засідку, щоб схопити їх під час крадіжки, але внаслідок проваленої спецоперації між поліцейськими сталася перестрілка, загинуло п'ятеро людей, а зловмисники навіть могли втекти. Більше того, вони потім з'ясувалося, що саме ці обвинувачення у розбійному нападі співробітники столичної поліції Юрій Бурляй і Микола Клочков після арешту майже ще рік служили в поліції.
Дивна історія, хтось з волохатою лапою, схоже, прикриває їх, але ситуація, яка є. Так от, якщо хтось думав, що вони вже сидять, ні. Більше того, Юрій Бурляй, після того, як Зеленський прийшов до влади, почав керувати військкоматами Київщини. Так. Саме він, завдяки розслідуванню слідства інфо і повідомленню Анни Бобінець, стало відомо, що керував шість років, і його життя почало бурлити нещодавно дуже яскравими барвами. У дві тисячі двадцять четвертому році Юрій Бурляй, коли очолював Броварський Т Ц К, разом з сім'єю переїхав до непоганого маєтку. А цей розкішний будинок в передмісті Києва приблизно коштує десь біля, біля сімсот тисяч доларів. А, до речі, Бурляй каже, що це не його будинок, а просто товариш дав покористуватися за дуже смішні гроші за оренду. Ну так, якщо за одну гривну в місяць можна і взяти в оренду таке. Найцікавіше, що м, товариш і його мати-пенсіонерка, які купили, не можуть пояснити ані звідки гроші, ані як купили, а навіть ціну не можуть згадати. І як стали власниками будинку прямо перед заїздом сім'ї військкома, не пам'ятають. От якось відбила пам'ять взагалі. Так буває. Постійно, як тільки з'являються корупційні схеми, зразу забувають, звідки гроші. Цікаво, чи буде розслідування з цього приводу і чи розберуться з цим питанням ті, хто сьогодні прикриває Бурляя від відповідальності. До речі, стало відомо, що так тоді ж, у дві тисячі двадцять четвертому році, у тещі Бурляя з'явилися дві квартири у новобудові у Борисполі. До речі, звідки в неї гроші вона теж не може пояснити, як і Бурляй, які пропонують, та не вникайте так глибоко, навіщо ви це копаєте? А, так от у Борисполі він теж очолював військкомат. Зараз у цих квартирах ремонт. Працівники називають замовником саме Бурляя і кажуть, що це він повністю все контролює там. А військ-, військком, до речі, зізнався, що дійсно ремонт і справді робить, але гроші теж на ремонт позичив у знову якогось товариша. На питання, скільки позичив і в кого саме, знову не може згадати, пропоную не занурюватись так глибоко. Ну да, зразу відчувається, у людини все нормально. Єдине, що Журналісти слідства інфо все ж таки проігнорували пропозицію пана Юрія Бурляя не вникати і занурилися в його майновий стан. З'ясували, що також у тому ж дві тисячі двадцять четвертому році сім'я Бурляя отримала ще одну трьохкімнатну квартиру у Вишгороді вже від місцевої влади. Тож до чотирьох об'єктів нерухомості, які магічним чином безкоштовно чи за безцінь фактично опинилися у користуванні сім'ї військова, військово, військома, військкома в дві тисячі двадцять четвертому році додались новенький мотоцикл Honda та Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять першого року випуску. Уявляєте? Сьогодні сім'я Бурляя користується майном приблизно на один мільйон доларів, при тому, що за шість років Бурляй зміг заробити, якщо навіть нічого не витрачав, всі гроші відкладав, зразу переводив в долари або євро, жодної копійки не витратив на їжу, комунальні послуги, одяг, транспорт, паливо, просто от всі гроші. І все одно навіть сто п'ятдесят тисяч не заробив. І от так от, якщо порахувати, можна сказати тільки одне. Наслужив. Ні-ні-ні, це декому кажуть, насосало. А він, а він наслужив. І от на тлі цієї історії, знаєте, хочеться ще одну історію розповісти. На Дніпропетровщині чоловік кинув гранату у двір, вбивши жінку та поранивши дитину. Ну, це черговий злочин з використанням гранати. На перший погляд, це звичайна битовуха, але, на жаль, це не перший такий випадок і, на жаль, не останній. Причина злочину, до речі, особистий конфлікт. Загинула п'ятдесятирічна жінка, постраждала п'ятнадцятирічна дівчина та дві жінки сорока восьми і шістдесяти дев'яти років. Більше того, я колись попереджав, що проблема буде масштабуватися. І, як я казав раніше, а ще я писав про це, і тоді мені закидали, що я попередчасно підіймаю тривогу і необхідно якби ставитись до цього спокійніше. Я скажу так, по-перше, не передчасно. По-друге, такі випадки будуть масштабуватися. А по-третє, на жаль, а, це буде ще й вирішенням великої кількості питань, коли суд буде ігнорувати. Я це розумію, це лежить на поверхні, і у нас з'являться свої лінчевателі, люди, які захочуть вирішити проблеми. Це страшна історія. Запуститься така карусель, яку буде вкрай важко зупинити. І тому зараз краще, щоб справедливість відновлювали не якісь вігіланти з гранатами, а щоб вігіланти з гранатами затримувалися. А щоб подібні історії не масштабувалися, їх треба профілактично купірувати. А саме, людина, яка скоїла злочин, повинна відповідати по закону. Якщо цього не відбудеться, на жаль, потім багато хто просто поїде з країни, щоб не бачити, як Україна перетворюється в південноєвропейське Сомалі. І якщо це не розуміють люди, особливо ті, які сьогодні Бурляя прикривають, то вони не розуміють, що зачепить і їх. Бо Бурляй потім розповість, хто його прикривав. І прийдуть до них. І знову так само. Це ж, ви що, не розумієте, що це принцип доміно? Щоб цього не було. І щоб подібних історій ми не бачили, треба, щоб працював закон. От дуже цікаво, чи новий генпрокурор Кравченко побачить тут злочин, чи не побачить. Побачить чи привід для м- справи, чи ні. Чи знову людина, яка була звинувачена у злочині і перестрілці у Княжичах, знову піде на підвищення і знову отримає нові можливості? Запитання не риторичне, воно потребує відповіді. До речі, по питанню гранат і їх використання необхідна профілактична робота та інформаційна кампанія, яка пояснює людям, що буде далі. А ще похід потрібне посилення покарання за зберігання, використання та продаж вибухових пристроїв та речовин. Це необхідно. Ну і потрібна легалізація короткоствольної зброї для того, щоб люди вірили в захист зброї, а не захист нападу, гранати. Це теж, але це загалом велика історія для окремого відео. А сьогодні питання тільки одне. Коли людина, яка була замазана в іншому злочині, сьогодні при Зеленському ми бачимо на непоганій посаді і користується всіми благами життя, я розумію, що корупція – це державоутворюючий сьогодні інструмент для Зеленського, але це знищує державу. І питання, а як саме ці гроші з'явилися у Бурляя? Бо військкомат і гроші – цікава історія. Відповідь хочеться почути. І сподіваюся, що почнеться ця відповідь з генпрокурора Кравченка. Бо якщо він і цієї історії не помітить, тоді на перспективах Кравченка, який, до речі, молодий, амбіційний, можна ставити хрест.
Сам хай відповість. І заодно хай Бурляй відповість на всі питання, які поставили журналісти, а він попросив не занурюватись. Треба занурюватись. Треба. Бо інакше країна із цього лайна ніколи не вигребе. А нам потрібно геть інше. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку і коментуєте. Дякую, що поширили. Дякую, що активні, а не пасивні. Дякую, що підтримуєте канал. Це потрібно каналу. А головне, дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Тому що поки є З С У, є майбутнє нашої держави. Якщо приберуть З С У, якщо у З С У не буде сил на відсіч ворогу, то не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому донатьте на З С У, допомагайте З С У, приєднуйтесь до З С У. Бо тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.